Чоловік був в шоці, коли виявив маленьку колібрі, яка потрапила в пастку павутини. Він обережно звільнив пташку і заніс додому, щоб прибрати залишки павутини. Пташка була настільки крихітною, що чоловік навіть боявся доторкнутися до неї, аби ненароком не нашкодити. Коли павутину було знято, чоловік вирішив нагодувати колібрі. Вона була зовсім знесилена. Він посадив її в коробку і приготував нектар, і навіть приніс квіти з саду. Колібрі одразу поїла і лишилася лежати, відновлюючи сили. Поки вона не могла літати, чоловік щодня носив її в сад і годував сам. Пташка не заперечувала проти такої турботи, адже ще не набралася сил, щоб полетіти самостійно. Коли їй стало краще, чоловік відпустив її, але залишив у саду фонтанчик і нектар, щоб вона завжди могла пригоститися в нього вдома. І саме так і сталося. Колібрі постійно прилітала в його сад, а згодом навіть звела там гніздо і висиджувала пташенят. Чоловік був щасливий піклуватися про сім'ю колібрі і пообіцяв, що продовжить доглядати за ними, щоб мама і малюки мали найкраще життя.